Дівчатка, показую, як можна швиденько накидати прайс на сайті Canva. Можна це робити з телефону, але деякі функції зручніше робити з ноута. Так, коли ми починаємо працювати з Canva, ми заходимо одразу, зараз покажу, що ми обираємо, в шаблони. В мене сайт російською мовою, але, мабуть, він є і українською мовою, тому для кого важливо, пошукайте там в настройках, щось повинно бути. Значить, у нас є історії Instagram, це формат під сторіс, під ваші прайси, під актуальні сторіс, тут будуть шаблони. І є публікація Instagram, це формат квадратика. Значить, нам потрібен прямокутник, тобто історії Instagram. Ми на неї натискаємо. Так, дуже довго воно буде в мене грузитись. Ви можете одразу написати ось тут прайс і, і дивитесь в шаблонах, які тут є доступні шаблони. Так. Є ось такі шаблони, все, що без оцієї Pro, без корони, ви можете використовувати. Єдине, що оці, де платно написано, там буде логотип, написано Canva, тобто ви його не зможете прибрати. Далі ви можете обрати, а, і крім от цієї корони, тут де корона, це також платна версія, тобто вам потрібно обирати ось якісь, ось такі, наприклад, або ось такі, там, де безкоштовна версія. Ви можете обрати будь-який із шаблонів і просто ви підставляєте сюди свої дані. Але так як мені нічого не зайшло з того, що є, я вам зараз покажу, як це зробила я. Тобто ви заходите, обираєте просто чистий або можете переробляти готовий. Я накидала швиденько ось такий прайс. Зараз покажу. Ви відкриваєте просто пусту сторінку, прямокутник. Я змінила колір, тому що я захотіла чорний. Ви можете обирати будь-який. Ви просто натискаєте мишкою сюди на колір. Далі, отут от квадратик, бачите, цвіт фона, ви на нього натискаєте і по палітрі ви можете обирати просто от будь-який фон, який вам подобається. Далі, якщо вам на шугарінг дуже прикольно буде, якщо ви зробите, наприклад, зону бікіні, ну, то есть дівчинка в трусиках, сюди ножки вставити, сюди, наприклад, ручки вставити, таким чином ви можете зробити прайс. Для того, щоб вставляти отак от фор, форму кружочка фотографію, ми заходимо в елементи, Так, де воно? Ага. Далі я вписала круг рамка, і ось воно мені видало кружочок. Тобто, бачите, скільки тут різних? Ви можете обирати будь-яку форму, не обов'язково круг. Ну, для мене мені був потрібен кружочок. Тут ми можемо змінювати розмір. Все робите, переставляєте так, як вам потрібно. Якщо потрібно переставити, ви просто на неї натискаєте і, пожалуйста, пересунули. Далі, щоб вставити сюди фотографію, ми заходимо в загрузки. Ви сюди загружаєте всі свої фотографії, от, загрузіть файли. Все, що вам потрібно для роботи. Так, щось воно в мене підвисло. Угу. Ага. Все, отлично, пошло дело. Так. В мене тут вже загружені фотографії, ви обираєте та, яка вам потрібна. Наприклад, от. Так, тепер, щоб загрузити її сюди в квадратик, ви просто натискаєте, наприклад, от вам ножки потрібні, і перетаскуєте. Дивіться, якщо ви можете, якщо ви зараз відпустите, ви вставите як на фон, а вам потрібно не фоново, а в кружочок. Значить, переміщуємо в кружочок. Ви побачили, висвітились вже ножки в кружочки, але я ще на клавіатурі, бачите, не відпустила фотографію. Якщо вас все влаштовує, ви попали чітко в кружочок, тоді ви відпускаєте тут палець мишкою, да, і все, у вас вже вставилось. Далі ви натискаєте два рази і можете переміщувати цю фотографію вверх-вниз, приблизить, отдалить. В общем, можете з нею робити все, що вам потрібно. Далі, якщо вам потрібно ще квадратик, ви можете скопіювати прямо цей, передвинули сюди і змінюємо знову картиночку. Зараз я подивлюсь, чи в мене тут щось є. Так, ну, наприклад, пасту я хочу вставити, да, пожалуйста. Я знову переношу сюди фотографію в кружочок, все, в мене вже в кружочці паста. Тобто будь-яку ви можете зробити реальну частину тіла. Наприклад, бікіні, ножки, ручки, квадратик вставити і написати, наприклад, ножки там повністю, ціна така, час виконання процедури такий. Там бікіні, час виконання процедури такий, ціна така. Тобто це взагалі буде дуже-дуже крутий прайс. Але так як в мене багато послуг, я не можу все це розписати, в мене немає місця. Далі текст. Ми натискаємо ось, написано текст. Дивіться, тут є отакі різні, красиві, все, що хочете, формати, букви, будь-які ви можете обирати. Мені щось сьогодні... А ну-ка.
Щоб було видно. Так, зараз покажу. Значить, прайс. Ви змінюєте тут текст на той, який вам потрібен прайс. Далі ви можете змінювати назву шрифта. Дивіться, нажали ось тут на шрифт. І у вас там ціла куча, ну ви будете лістати, ви подивитесь той, який вам потрібен. Далі, в деяких шрифтах тут можна жирність додати, але не у кожного. Можна наклончик додати. Тобто ви будете дивитись по вашому шрифту, можна змінювати чи не можна. Далі можна змінити розмір. Пишете там розмір, який вам потрібен. Щось мало я написала. Нолик потеряли. Так, далі десь тут. Так, є тут такі прикольні різні шрифти. Это как фільтри, не фільтри, не знаю, як воно правильно називається. Ну, коротше, можна ось такі, дивіться, світящіся букви. Ось такі, тобто тут обираєте, які хочете. Тут їх можна лістати, он, бачите, кольорові, які хочете. І просто пишете, ну, що вам потрібно, то і пишете. Так, розмір. Тобто ви можете подивитись все, що вам отут заходить по шрифтам, все приміняйте далі. Так, зараз вам покажу, як це виглядає. Це один шрифт. Далі ви можете, наприклад, такі світящіся букви робити, але обирати шрифт якийсь інший. Ну, можливо, вам там під наклоном треба, чи прямий треба. От, можливо, ось такі якісь. Далі ось сюди на плюсик натиснули, можна змінювати розмір, але це дуже довго так плюсиком. Ну, але все ж таки можна. Бачите? Тобто отак от можна робити. Ви можете писати, наприклад, отаким шрифтом а, там, бікіні. Бікіні. Єдине, що українські літери не в кожному шрифті є, тому перевіряйте буковкою І, чи є, чи немає. Далі просто текст. Так, вверх. Натискаєте «Добавить текст» і пишете, наприклад, таймінг чи час виконання процедури. Ну, образно тридцять хвилин. Ціна там, скільки у вас там, триста гривень. Ну, кожен вставить свої дані сюди. Так, подровняли. Далі обрали шрифт, який вам подобається. Натиснули на розмір. Єдине, звертайте увагу, тут вискакують «Изменить все». Тобто, коли ви змінюєте шрифт, воно вам пропонує змінити шрифт повністю всюди. Вам це не потрібно, тому що якщо ви так зробите, от, наприклад, «Изменить все», А, у меня не сработало. Ну, в общем, краще так не натискати, тобто мишкою обирайте той текст, який вам потрібен, і все. Так, розмір п'ятдесят. Далі ви можете от эти двигать. Тобто тут ви вже робите все, що вам потрібно по розміру. Ви можете двигати все, що вам потрібно в бок, вниз, вгору. Так, зараз ми трішки зменшимо, бо щось воно дуже, е, получається, у нас багато місця займає. Так, зараз. Дивіться. Ось таким чином у вас виходить прайс. Наприклад, зона бікіні. Ви пишете сюди глибоке бікіні. Далі час виконання і ціна. Можете там ще щось, можете розписати, що входить в цю зону. Тобто буде, буде, ну так, прикольно виглядати. Можете сюди вставляти готовий фон, можете свою фотографію. Все, що хочете, можете сюди робити. Тобто тут функціонал дуже великий. Є шрифти е, такі рукописні, в мене вони так називаються. Є шрифти, отакі світящіся букви, я його назвала, і є звичайні. Ви просто натискаєте на текст, у вас виїжджає, о, хоп, шрифти, ви обираєте будь-які, які ви хочете, і розміри його. Тобто ви таким чином можете робити прайс, ви можете робити одразу серію сторісів. Тобто ви натискаєте «Ще одна страниця» і дублюєте далі, наприклад, якщо це ви сторітелінг робите, ви робите наступну сторіс. Ви потім просто скачуєте через кнопочку «Поделиться», есть «Скачать». І ви обираєте формат тут P N G, G, JPEG, ну, коротше, все, що хочете. До речі, можна робити P D F-ку. Хто хоче робити методички, кому щось потрібно, то можна їх також робити тут в Canva. Просто потрібно сісти з нею, розібратися. Функціоналу дуже багато. Також ви можете зайти в дизайн, це будуть ваші шаблони. І тут є всі шаблони. Так, тут ви можете в пошуку щось вбивати, те, що вам потрібно. Ну, там градієнт, або якась частина тіла вам потрібна, або ще щось, і можете змінювати. Якщо мені потрібно витащити отсюда, наприклад, не знаю, кружочок мені от сподобався, да? Щоб мені його витащити, я роблю пусту сторінку, клацаю на неї і натискаю на от этот от дизайн. Він в мене сюди загрузився. Далі я натискаю на цю фотографію, щоб вона мені не мішала. І просто этот кружочок Переношу в свій, е, так, трішки треба збільшити його, в свій прайс. Це ж, звісно, одною рукою дуже зручно робити. Вам, у кого є у нормальних людей мишка, бу... Ай, буде простіше. Так, якщо ви накосячили, це зараз як я, і зробили щось не то, то от є стрілочка, отмініть. Все, отмінили. От, бачите, ну, наприклад, образно, я захотіла отакий кружочок, пожалуйста, хоп, я його вставила, подивилась, там не сподобалось, я знову на нього натиснула і, пожалуйста, можна удалить. Все, убрали. Тобто, таким чином, ви можете отсюда витаскувати шрифти, ви можете якісь детальки, от, наприклад, сердечко ви хочете, знову клацнули на непотрібну сторінку і клацнули на шаблон. Ось він загрузився. Далі натискаємо на нього сердечко і перетаскуємо собі його. Не знаю куди, ну, можливо, воно вам кудись потрібно. Хоп, тобто я його з іншого шаблона можу сюди до нас вставити. І таким чином ви можете гуляти по шаблонам, дивитись. Ну, у кого нормально, звісно, працює інтернет, щоб воно все грузилось. Ви просто обираєте все, що вам подобається, і перетаскуєте сюди до вас. Просто треба сісти і поклацати. У вас тут є дуже-дуже багато різних функцій, навіть у безкоштовній версії, і ви можете багато чого прикольного тут робити.